Дискваліфікували, бо не потиснула руку. Українську шаблістку Ольгу Харлан зняли з участі на чемпіонаті світу з фехтування. А все тому, що вона не захотіла торкатися росіянки Анни Смирнової, своєї суперниці, яка виступала у нейтральному статусі.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Ольга Харлан стала першою українкою, яка змагалася з росіянкою відтоді, як країна-терористка розпочала повномасштабне вторгнення. Не тиснути руку суперниці – не просто особиста позиція фехтувальниці. Міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт розповів, Міжнародну федерацію фехтування попереджали заздалегідь. Рукостискань між представниками цих країн не буде.
Це була конкретна провокація з російської сторони, російської спортсменки під нейтральним прапором, тому що ми бачили, що вона конкретно робила провокацію проти Ольги Харлан, найкращої спортсменки України за всю незалежність нашої України, одну з найкращих спортсменок в світі. Вона підійшла, ви бачили всі, що вона підійшла, вона робила провокацію.
Недаремно Смірнова майже годину голосила про порушення правил поєдинку і прояв неповаги до неї. І організатори чемпіонату світу повелися на провокацію. Ухвалили рішення про дискваліфікацію Ольги Харлан через порушення регламенту змагань.
Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю.
Хоч нашу фехтувальницю і відсторонили від чемпіонату, перемогу над росіянкою вона здобула. Рахунок п'ятнадцять сім. А свою позицію викликала в українців неабияку повагу. Укрпошта анонсувала нову марку на її честь. Підтримали Харлан і колеги.
Вона перемогла російську фехтувальницю, а потім відмовилася потиснути руку, що є правильним рішенням для наших людей. А потім російська спортсменка спровокувала її, і Ольгу було дискваліфіковано. Я вважаю, що це є справжньою неповагою з боку Федерації фехтування. Також чому росіяни провокують, чому вони не поважають нашу позицію як українців?
Міжнародний олімпійський комітет закликав спортивні федерації виявляти чуйність під час проведення турнірів між українськими спортсменами та нейтральними росіянами.
Ми раді, що їм буде надана така можливість, і водночас усвідомлюємо, які важкі внутрішні конфлікти у них можуть виникнути з огляду на агресію проти їхньої країни. Тому ми закликаємо міжнародні федерації з необхідним ступенем делікатності ставитись до ситуацій, пов'язаних з українцями та окремими нейтральними спортсменами. Ми, як і раніше, повністю солідарні з українськими спортсменами.
Дар'я Курно, Станіслав Романюк. Новини, тридцять третій канал.